Що зараз привітаємо футболістів «Динамо Київ», яких усі ви знаєте. Це Владислав Кабаєв та Олександр Сирота. Аплодисменти.
Найкраще це наші діти. Безумовно, ми повинні сьогодні зробити все можливе для того, щоб дітлахи під час такої жахливої трагедії для нашої країни були свіжим ковтком повітря.
Зрозуміло, що я
Вже став. Так.
Яке запитання до хлопців?
Почему вы решили, заниматься футболом?
З 4-5 років подобався футбол, і батьки мене відвели, і так все і почалося.
Проти якого гравця вам було найтяжче грати?
О, це вже тактичне запитання.
Я у минулому році грав у Лізі чемпіонів «Динамо» проти Баварії, і найсильніший гравець це був Роберт Левандовський.
Наступне запитання.
Меня зовут Лиза, и какие у вас были эмоции, когда вы поняли, что вы популярны?
Дякуємо. Наступне запитання.
Меня зовут Лео, и какого получил вашу
Я особливо які ніяких не роблю.
Хто аплодує? Команда хто аплодує? По-моєму, тут нічия. Нічия, так.
Так, отримав футбольний м'яч з усіма странами, які були на чемпіонаті світу 22-го року. Я отримав два автографи від Кабаєва і Сироти. Мені дуже сподобалося.
Коли ми сюди їхали, я була у захопленні. Мені дуже подобається, що я побачила відомих футболістів, відомих фокусників, і що мені дали подарунок. Мені дуже приємно.
Дуже раді, діти в захваті, отримали подарунки. Зараз буде виступати Magic Five.
Це Майкл Джордан навчив. Знаєте, він м'яч круче, а ми. А ты думаешь, как мне час было стоять, когда тебя нет? А как Дима так робиться?
Скажи, будь ласка, скільки раз ти відчула дотиків? Два. Добре. Відкрий очі. Подивись, будь ласка, на Андрія. І на рахунок три ти і ти доторкніться до того місця, де ви відчули обидва дотики. Раз, два, три. Якщо зараз зала зааплодує, це означає, що я до вас не торкався, Маша. Ні, встань, встань, покажи мені. Так. Так. Ви щось відчули, Сергій? Так. Так. Відкрийте ладонь до зали. Якщо саме зараз зааплодує весь зал, це буде означати, що я до вас не торкався. І сьогодення не торкався, і всі виходять. Секунду, сейчас отдам. Есть.